Тема: поняття про хірургію та хірургічні хвороби. Хірургія – це галузь медицини, що займається вивченням, діагностикою, лікуванням та профілактикою захворювань, травм і вад розвитку, які потребують оперативного втручання або спеціальних маніпуляцій. Вона охоплює як класичні відкриті операції, так і сучасні малоінвазивні методики – ендоскопічні, лапароскопічні, роботизовані. Хірургічні хвороби – це група патологічних станів, при яких основним методом лікування є операція чи спеціальна хірургічна маніпуляція. До них відносять гострі та хронічні запальні процеси, апендицит, панарицій, абсцес, травми та їх наслідки, пухлини, вроджені вади розвитку, захворювання, що потребують реконструктивних або трансплантаційних втручань. Хірургія поєднує клінічну практику з фундаментальною наукою, використовуючи знання анатомії, фізіології, патології, фармакології, щоб забезпечити максимальну ефективність лікування. Профілактика хірургічної інфекції. Хірургічна інфекція – це ускладнення, що виникає після операції або травми, коли мікроорганізми потрапляють у рану чи тканини та починають розмножуватися. Основні принципи профілактики: передопераційна підготовка пацієнта, лікування вогнищ хронічної інфекції, карієс, тонзиліт тощо, гігієна шкіри та слизових оболонок, обробка операційного поля, гоління безпосередньо перед втручанням, антисептики, дотримання асептики та антисептики, стерильні інструменти, матеріали та операційне середовище, використання стерильного одягу, рукавичок, масок, сучасні методи дезінфекції та стерилізації. Антибактеріальна профілактика, застосування антибіотиків за показами при великих операціях, імплантації протезів у хворих із зниженим імунітетом. Раціональна хірургічна техніка, щадне поводження з тканинами, ретельна зупинка кровотечі, видалення некротичних тканин і сторонніх тіл, адекватне дренування ран. Післяопераційний догляд, правильні перев'язки, контроль за станом рани, своєчасне виявлення перших ознак інфекції. Отже, профілактика хірургічної інфекції – це комплекс заходів, спрямованих на зниження ризику потрапляння і розвитку мікроорганізмів у рані, що безпосередньо впливає на перебіг післяопераційного періоду та одужання пацієнта. Асептика і антисептика. Асептика, асептика, від грец а без, септікос, гнильний – це комплекс заходів, спрямованих на попередження потрапляння мікроорганізмів у рану, тканини, органи під час операції чи лікувально-діагностичних маніпуляцій. Принцип – не допустити мікроба в рану. Основні заходи асептики – стерилізація інструментів, перев'язувального та шовного матеріалу, автоклавування, сухожарові шафи, газова, плазмова, променева стерилізація, обробка рук хірурга і використання стерильного одягу, халати, маски, рукавички, бахіли.
Підготовка операційного поля, очищення та обробка шкіри пацієнта антисептиками. Стерильність середовища, операційні блоки з ламінарним потоком повітря, бактерицидні лампи, контроль за персоналом. Організаційні заходи, суворий режим у операційних, чітке дотримання правил асептики всіма членами хірургічної бригади. Антисептика. Антисептика від грец, антипроти, септикос, гнільний. Це система заходів, спрямованих на знищення або пригнічення життєдіяльності мікроорганізмів, які вже потрапили в рану чи організм. Принцип – знищити мікроба, який уже потрапив у рану. Основні методи антисептики. Механічна – видалення мікроорганізмів разом із некротичними тканинами, згустками крові, сторонніми тілами, хірургічна обробка рани, дренування. Фізична – створення умов, несприятливих для розвитку мікробів, дренаж, висушування, У Ф-опромінення, використання пов'язок, що вбирають ексудат. Хімічна – застосування антисептичних речовин, йод, перекис водню, хлоргексидин, феноли, органічні кислоти, сучасні антисептичні розчини. Біологічна – використання природних факторів і препаратів, бактеріофаги, імунні сироватки, вакцини, антибіотики. Взаємозв'язок асептика і антисептика – це два взаємодоповнюючі напрями профілактики та боротьби з інфекцією. Асептика попереджає інфікування. Антисептика бореться з інфекцією, якщо вона вже виникла. Асептичні заходи профілактика інфекції. Мета – не допустити мікроба в рану. Стерилізація інструментів, перев'язувального та шовного матеріалу, автоклав, сухожар, газова чи плазмова стерилізація. Стерильний одяг хірурга, халат, маска, рукавички, бахіли, шапочка. Обробка рук персоналу за правилами асептики. Підготовка операційного поля, гоління, очищення, обробка антисептиком. Стерильність приміщення, ламінарні потоки повітря, бактерицидні лампи, обмеження доступу сторонніх. Організаційні заходи, дотримання правил асептики всіма членами операційної бригади. Антисептичні заходи, боротьба з мікробом, якщо він потрапив, мета – знищити або пригальмувати розвиток мікроба. Механічні – видалення інфікованих тканин сторонніх тіл, некрозу, промивання, дренування рани. Фізичні – дренажі, висушування, У Ф-опромінення, лазерне чи ультразвукове впливання, сорбційні пов'язки. Хімічні – розчини антисептиків, спирт, йод, хлоргексидин, перекис водню, сучасні комбіновані засоби. Біологічні – антибіотики, бактеріофаги, імунні препарати, сироватки. Отже, асептика – профілактика зараження. Антисептика – боротьба з інфекцією, якщо вона вже потрапила. Асептичні засоби – стерилізація та створення стерильних умов.
Фізичні методи стерилізації, автоклавування, паровий стерилізатор при сто двадцять — сто тридцять чотири градуси, сухожарова шафа сто шістдесят — сто вісімдесят градусів, ультрафіолетове випромінювання, опромінення операційних палат, фільтрація повітря в операційних, хепа-фільтри, хімічні засоби стерилізації, формальдегід, етиленоксид, переоцтова кислота, глутаральдегід, спеціальні дезінфікуючі розчини для інструментів, наприклад, Сайдекс, Септодор, одяг і бар'єри, стерильні халати, маски, шапочки, рукавички, бахіли, стерильні простирадла, операційні серветки. Антисептичні засоби для знищення мікробів у рані, на шкірі, слизових, механічні хірургічна обробка рани, видалення некротичних тканин, дренажі, гумові, поліетиленові, промивання фізіологічним розчином або антисептичними розчинами. Хімічні антисептики, спиртові розчини, сімдесят відсотків етиловий спирт, ізопропанол, настойка йоду, йодоповідон, бетадин, окисники, три відсотки перекис водню, перманганат калію, марганцівка. Галогеновмісні, хлоргексидину біглюконат, йодовмісні препарати, органічні кислоти та похідні, борна кислота, саліцилова кислота, фенол, карболова кислота. Сучасні комбіновані препарати, октенідин, октенісепт, мірамістин, біологічні антибіотики, мазіни, системне застосування, бактеріофаги, проти стафілокока, синьогнійної палички тощо, імуноглобуліни та сироватки, фізичні У Ф опромінення рани, лазерна коагуляція, пов'язки з сорбентами та сріблом, аргосульфан, пов'язки з іонами срібла. Висновок. Асептика створює стерильні умови, автоклав, стерильний одяг, дезінфекція. Антисептика діє на мікробів безпосередньо, спирт, йод, хлоргексидин, перекис, антибіотики, бактеріофаги.
Робота медичної сестри у хірургічному відділенні є надзвичайно відповідальною та вимагає високого рівня професійної підготовки, організованості й уважності. Вона забезпечує безперервність лікувального процесу та безпеку пацієнтів. Основні обов'язки: прийом і підготовка пацієнтів до операції, проведення опитування щодо алергічних реакцій, перевірка результатів обстежень, підготовка пацієнта до наркозу, очищення шлунку, кишечника, гоління операційного поля. два. Асистування під час операції, стерильне накриття операційного столу, подача інструментів та матеріалів хірургу, контроль за збереженням асептики та антисептики. три. Післяопераційний догляд, спостереження за станом пацієнта, пульс, тиск, температура дихання, контроль за дренажами та перев'язками, надання невідкладної допомоги при ускладненнях. Організаційні функції: ведення медичної документації, облік і зберігання медикаментів, перев'язувальних матеріалів та інструментів, дотримання правил зберігання стерильних засобів. п'ять. Психологічна підтримка пацієнта, інформування про правила поведінки до та після операції, створення доброзичливої атмосфери для зниження тривоги, допомога в адаптації до умов стаціонару.
Висновок: медична сестра в хірургічному відділенні є не лише помічником лікаря, а й ключовою фігурою у догляді за пацієнтом. Від її професіоналізму, уважності та чуйності залежить якість лікування, швидкість одужання та комфорт хворого.